Накипіло з Володимиром Носковим.
Київський районний суд взяв під варту без можливості внесення застави усіх п'ятьох підозрюваних у розкраданні бюджетних коштів на фортифікаціях у Харківській області. Серед них колишній депутат Харківської міської ради, екс-заступник міського голови Андрій Руденко. Слідство вважає Андрія Руденка організатором злочинної групи, яка привласнила майже 5,5 мільйонів бюджетних коштів. За версією прокуратури, матеріали та бетонні загородження, так звані зуби дракона, купували за завищеними цінами через фірми-прокладки. Андрій Руденко усі обвинувачення відкидає та переконує, що опікувався зведенням захисних споруд як волонтер. В етері Радіо «Накипіло» дізнаємося детальніше про позицію захисту підозрюваного. На зв'язку зі студією один із адвокатів Андрія Руденка Віталій Саламаха. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую за запрошення, за можливість висловити позицію захисту у справі. Дуже приємно.
Ну, ми ще будемо слухати і представників прокуратури, і слідства, тож намагаємося збалансувати все. Нині ваш підозрюваний в слідчому ізоляторі Харкова. Ви подавали в суді скаргу про незаконне затримання Андрія Руденка. І з огляду на те, що почули в суді від прокурора, від слідчого, які цитували приватне телефонне листування, так, ймовірність, скажімо так, що він може бути зацікавлений потім в тому, щоб одного із ділових своїх партнерів так відправити за кордон. Ви все так вважаєте, своє переконання, що Андрія Руденка не варто було залишати в СІЗО?
Дуже влучне запитання. Дякую. Дивіться, якщо відійти від фабули того, що це Руденко, і як особистість, як політично вагома особа, і поставити за нього як до громадянина України, який має свій об'єм прав, гарантований і Конституцією, і КПК, то дійсно затримання було безнеобхідним. Чому? Тому що орган досудового розслідування останні 7 місяців Від розсекречених файлів ми вже розуміємо, це можемо говорити відверто, проводив негласні слідчі розшукові дії за всіма особами, яким повідомили про підозру, та кругом їхніх близьких та родичів. Якби Руденко або інші учасники готували таку втечу, то 100% орган досудового розслідування би це зрозумів і бачив би процес готування до виїзду або до втечі. Руденко ж насправді не готувався до втечі, постійно проживав, як і останні 11 років, за постійним місцем свого проживання, де його, в принципі, вдома і знайшли, як і всіх інших осіб, яким було повідомлено про підозру. Жодного наміру тікати він не мав. Більше того, його цивільна дружина і його трьохрічний син разом з ним тут постійно. І він відверто і публічно заявляв про свою позицію. І попри те, що не було жодних підстав його затримання, воно відбулося за формальною ознакою того, що в ніч перед повідомленням про підозру орган досудового розслідування довніс статтю 255, особливо тяжку статтю, до фабули обвинувачення, чим зміг формально обґрунтувати необхідність затримання. Тому ми отримали такий великий резонанс, тому що саме факт затримання – це дуже гучно в економічному злочині, що є неприродним і нетиповим. Згадайте, будь ласка, хоч одне затримання гучне в Харкові по економічному злочину за останні 10 років. Не згадаєте, тому що таких не було. Навіщо це було потрібно?
Але дивіться, пане Віталію, я зараз немає з нами прокурора, але я тут спробую представити їхнє бачення. Так, вони говорять про те, що у випадку проблем, так, це, я так зрозумів, з телефонної переписки стало відомо. Він, тобто Андрій Руденко, свого ділового партнера Бикова, ну, обіцяв йому, що може відправити за кордон, дасть кошти, і там він облаштовуватиме життя. Тобто, я так розумію, що у них обговорювалися такі певні наміри. Могли, принаймні.
Поясню. Поясню. Спілкування Руденка і Бикова на цю тему не було взагалі. Це було спілкування Руденко з його помічником в системі того, що у них є така особа, як Биков, да, який займає посаду директора в цій системі координації структури, і йому прямо не пропонувалося ніяких виїздів за кордон. Це скоріш було радше як, давайте так скажемо, жарт або міжконтекстно неправильно прокурором сприйнята модель, тому що реального готування Руденком втечі Бикова не було і не планувалося. Бикову такі плани не озвучувалися, і він до останнього дня, після вже трьох обшуків, Биков знаходився в Харкові. Тобто давайте до людської логіки підійдемо і скажемо: добре, нехай я, Руденко Андрій Іванович, нехай Бикова обшукали перший раз, то невже би я йому не організував одразу втечу. Добре, з першого разу не зрозумів, не організував. А чому з другого тоді йому не організував втечу? Добре, не зрозумів, не організував. Чому з третього разу не організував втечу? Чому, дочекавшись формального затримання, Биков був у себе вдома? Чому Бикова не зупинили в тисі, десь в кущах, там в лісі? Чому його не зупинили в поїзді? Ну, тому що Руденко ніколи реально не планував ні свою втечу, ні одного з фігурантів. Це я відповідально заявляю, тому що жодного прямого доказу цього немає. А його, жартівливе спілкування не навіть з Биковим, а просто формально з помічником, не має жодної доказової ваги. Це чисто такий суспільний тригер.
Ну, прокурори народ серйозний, вони жартів не розуміють, пане Віталію. А ви ще звертали увагу в суді на те, що за 7 місяців проведення досудового розслідування правоохоронці не внесли до ЄДР, Єдиного державного реєстру судових рішень, значить, звинувачення Руденка по статті 255 Кримінального кодексу України, що передбачає створення та керівництво злочинної організації.
Угу.
А зробили це лише в ніч перед повідомленням про підозру. А чим це пояснюєте?
Угу.
Це завжди, ну, по процедурі це мало б статися. От це нам поясніть, будь ласка.
Орган досудового розслідування, коли розпочинав це кримінальне провадження, про яке сьогодні йде мова, а саме 401 від 16 січня 2025 року, повинен був перевірити, чи немає цих же фактів в інших кримінальних провадженнях. Натомість, не перевіривши, що до цього вже здійснювалося кримінальне провадження відносно ТОВ «Техінком» та їх посадових осіб, зареєстрували дублікат кримінального провадження, як ми поки що вважаємо, це версія версія захисту, і вже по ньому по чистенькому, по біленькому проводив своє кримінальне провадження. Руденко ні разу не допитався ні в попередньому кримінальному провадженні, яке та ж поліція вела, ні в новому, що свідчить про однобокість версії органу досудового розслідування. Друге, всі 7 місяців кримінальне провадження велося тільки за статтею 191 Кримінального кодексу України про нібито розтрату або привласнення бюджетних коштів. В ніч перед потенційним затриманням орган досудового розслідування вносить в ЄРДР статтю 255, частину 1, 2 та 3 цієї статті, для того, щоб, як вважає захист, штучно підвищити тяжкість інкримінованого кримінального правопорушення і, друге, отримати формальний привід для затримання, який дуже добре відіграв в суді буквально позавчора. І суддя задовільнила клопотання в повних обсягах з посиланням на статтю 255 в прямому короткому тексті. І от, наприклад, станом на сьогодні, хоч суд озвучував, що 1 липня буде озвучено повний текст ухвали відносно Руденко, уже сьогодні ми маємо 2 липня, суд не підготував і не опублікував повний текст ухвали про обрання запобіжних заходів.
А слідчі ще не зустрічалися в СІЗО з Руденком, так?
У захисту залишається?
От перше минуло липня і от сьогодні другого, і, можливо, вже в розкладі стоїть зустріч із Руденком.
Не зустрічався.
Можливо, є така інформація.
Цей розклад, формально він є таємницею органу досудового розслідування, проте ні, жодних побачень з Руденко не було, захист на них не викликався. І сам слідчий признав в суді на пряме питання захисту, чи допитувався Руденко, він признався, що ні, не допитувався, що вкотре свідчить про заангажованість і дуже суб'єктивний підхід, однобокий підхід органу досудового розслідування до справи і до Руденка в цілому.
Зараз ми послухаємо разом із нашими слухачами і слухачками радіо «Накипіло» фабулу цієї справи. От у суді під час клопотання так доцільності взяття під варту, якраз прокурор озвучував обвинувачення, ну, принаймні підозри, так? І ми зараз будемо слухати. Значить, говорить прокурор спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Артем Глієвой.
Суть вказаної злочинної організації полягала в створенні її меті з метою заволодіння грошовими коштами, виділеними на будівництво фортифікаційних споруд. З цією метою Руденко Андрій Іванович залучив до своєї злочинної діяльності фірми-прокладки, а також фірми, які повністю були йому підконтрольні. Це такі як ТОВ «Будтехпром», ФОП «Драч», ФОП «Саричева» та ТОВ «Техінком», директором якого є Биков. Так, Руденко, будучи організатором створеної ним злочинної організації, залучив до своєї протиправної діяльності Бикова, який є директором ТОВ «Інком» та виступав другою ланкою у ієрархії злочинної організації. ТОВ «Техінком» забезпечувало укладання договора між фірмою та безпосередньо департаментом Харківської військової цивільної адміністрації на виконання замовлень з будівництва фортифікаційних споруд. Далі, з метою заволодіння грошовими коштами шляхом закупівлі будівельних матеріалів для будівництва фортифікаційних споруд за завищеними цінами, Биков залучив та Руденка залучили до своєї діяльності ТОВ «Будтехпром», ФОП «Драч» та ФОП «Саричева», які виступали в якості фірм-прокладок та забезпечували закупівлю матеріалів у реального сектору економіки за реальними дешевшими цінами та перепродаж її на товариство ТОВ «Техінком» за завищеними цінами. В ході досудового розслідування було встановлено збитків на загальну суму 5 мільйонів 411 тисяч 767 гривень. Це лише за аналізом 11 договорів та лише щодо залізобетонних конструкцій, які досліджувалися.
Прокурор Андрій Глєєвой був у етері Радіо «Накипіло». Ми слухали запис із судової зали, і я продовжую спілкування із одним із адвокатів Андрія Руденка Віталієм Саламахою. Пане Віталію, отже, Андрія Руденка слідство вважає організатором схеми, якому повністю підконтрольоване ТОВ «Техінком», що укладала договори на будівництво фортифікації. Що ваш підзахисний розповідає про свої зв'язки, ділові стосунки із ТОВ «Техінком»?
Дякую. Дивіться, я би хотів відповідати на це питання через призму повної картини поглядом на Руденко. Руденко прийшов на посаду заступника міського голови 10 років тому з великого бізнесу. Він був власником величезного заводу по виробництву хліба і ряду бізнесів. Тобто він, правильно, абсолютно вірно.
Салтівський хлібозавод, так ви маєте на увазі? Так.
Це людина, яка прийшла з бізнесу у владу не для того, щоб привласнювати кошти, а його рівень матеріального забезпечення дозволив йому просто працювати. При ще Царство Небесне Кернесу Геннадію Адольфовичу, потім при Терехові Ігорю Олександровичу вже з питань життєзабезпечення діяльності міста. Так от, його ділові стосунки з бізнесом до приходу у влади були абсолютно сприймалися суспільством як належні і як такі, що та людина з бізнесу прийшла працювати в мерію. Після його звільнення в 23-му році Руденко Андрій Іванович зайняв позицію опікуванням з ветеранами війни та волонтерами через громадську організацію, скорочена назва АОС. Це спілка ветеранів війни, російсько-української війни. І в нього на сторінці Facebook ви можете ознайомитись дуже багато публікацій щодо його підтримки військовим і ветеранам війни. Так от, Руденко Андрій Іванович в ході виконання своїх службових обов'язків в міській раді як заступник міського голови з питань життєзабезпечення брав участь в обороні міста Харкова. Більше того, якщо вже так прямо сказати, після судового засідання до мене підходило багато людей і казали, що якби не його оця гіперенергія і здоровий авантюризм побудови фортифікацій в 22-му році, то окружна Харкова була би не закрита, тому що він за власний кошт.
І все-таки ділові стосунки у Руденка із ТОВ Інком, да, правильно, Техінком, вони були? Він є одним із неформальних їхніх власників, співвласників, лідерів.
Прямих ділових стосунків.
Бенефіціаром і співвласником такої компанії він не є, і лідером інкримінованого злочинного групування або групи компаній теж він не являється. Це позиція сторони захисту станом на сьогодні. Вона стала, і ми її притримуємося.
Так, слухаємо далі запис. В суді відбувся доволі цікавий діалог слідчого із Андрієм Руденком щодо його залученості до процесів будівництва фортифікацій. Послухаємо діалог між старшим слідчим поліції Василем Поліщуком та Андрієм Руденком.
22 года никуда не выезжал. Работал в городском исполнительном комитете. Вот, 1 апреля 24 года уволился. Вот, продолжал работать как, правильно сказать, а?
Волонтер.
Как волонтер, совершенно верно. И в данной ситуации, когда услышал такие вещи по поводу злочинной группы, был немножечко удивлен.
Є питання, інкримінується те, що ви є фактичним керівником ТОВ «Техінком», чи є ви службовою або посадовою особою ТОВ «Техінком»?
Нет. А зачем мне быть?
Тільки що під час вашого виступу ви вказали, що ви обізнані про діяльність ТОВ «Техінком», хоча не маєте юридичного відношення до даного товариства з обмеженою відповідальністю, знаєте тонкощі виконання робіт та виконання договорів ТОВ «Техінком», знаєте, як таким зі сторони ТОВ «Техінком» відписувалися акти КПДВ, яким чином та хто виїздив на об'єкти. Також ви вказали, що ви самостійно виїздили на об'єкти, які будував «Техінком». Хоча, відповідно до документації, яка була отримана органом досудового розслідування, дані об'єкти та їх будівництво є засекреченим, тому цікаво, яким образом ви отримували доступ до даних об'єктів. Як ви могли питати військових щодо сприяння будівництва фортифікаційних споруд товариству, до якого ви не маєте ніякого відношення? Все.
Тогда давайте расследовать это дело. А это тогда аннулируем.
А ми це і розслідуємо. Звісно, як накажете.
Это первое. И вторая тема. Я как волонтер могу передвигаться по Харьковской области где угодно. Более того скажу. И работая заместителем по жизнеобеспечению, был ознакомлен непосредственно со всеми теми людьми, которые работают, и знаю о каждом подрядчике практически все.
Шановний Андрій Іванович,
А их у нас 17 по Харьковской области.
мене попросили поставити питання, моє питання просте.
И
Чи є ви фактичним керівником ТОВ «Техінком»?
я вам ответил. А?
Чи є ви фактичним керівником ТОВ «Техінком»?
Я же сказал, нет, я не являюсь керівником Техінком.
Тому звідки ви знаєте тонкощі роботи службових осіб ТОВ «Техінком»?
Объясняю, я спросил, мне сказали. Это что, запрещено?
Спитали кого? Спитали кого?
А?
Спитали кого?
Ну, я не думаю, что этот вопрос относится на сегодняшний день.
А я думаю, мені дозволили поставити вам запитання.
А?
Отже, українською мовою говорив слідчий і російською говорив Андрій Руденко. Ще це, щоб наші слухачі орієнтувалися у діалогі. Один із адвокатів Андрія Руденка, Віталій Саламаха, продовжує відповідати на наші запитання. Пане Віталію, ну дійсно, волонтер, та? Звідки він може бути настільки обізнаним, і я так зрозумів, глибоко обізнаним у цифрах, у процесах, у термінах, у технологіях, так? Якщо він не має жодної причетності до товариства Техінком?
Угу, дякую. Я поясню. Його висока обізнаність в роботі з побудови фортифікаційних споруд суб'єктів господарської діяльності пов'язана з прямими його виконанням обов'язків як заступника міста з питань життєзабезпечення. Він же ж як-ніяк постійно брав участь в нарадах з питань обороноздатності. З 22-го року в складі добровільно сформованих об'єднань суб'єктів господарювання будував фортифікаційні споруди в межах окружної міста Харкова. Це раз. Друге, робота суб'єктів господарської діяльності по побудові фортифікації, вона уніфікована. Тобто будь-який підрядник, який будував фортифікації в Харкові, на Харківщині або в будь-якому іншому регіоні, будував їх за уніфікованими стандартизованими альбомами виконаних робіт. Тобто Руденко обізнаний рівно настільки, скільки йому дозволяє рівень обізнаності звичайного члена суспільства.
Доступ до документів він мав, пане Віталію? Доступ до документів він мав,
От дивіться, до яких?
які регламентують будівництво, власне, технічні параметри і так далі.
Тих, які загальнодоступних документів мав.
Алло? Тобто тільки до тих документів, які мали загальний доступ, а до військової таємниці, так, які стосуються військових об'єктів, він не мав, на ваш погляд?
Абсолютно правильно. Він, це перевірений і встановлений факт, він не мав доступу до тих документів, які не підлягали публічним обговоренням, по-перше, з боку тих фактів, які висвітлювалися в публічних просторах в ході проведення тих чи інших досліджень діяльності суб'єктів господарської діяльності, наприклад, тими ж самими антикорупційними розслідуваннями, які проводяться постійно, які висвітлюють ту чи іншу інформацію.
Ох.
І друге питання, Руденко ж був обізнаний про суть інкримінування йому і про того, що казав слідчий, з повідомлення про підозру, з клопотання про обрання міри запобіжного заходу і з заперечень, які йому надали захист до судового засідання. Ви ж побачите, ви ж почуєте, Руденко не озвучує нічого секретного, він не володіє секретною інформацією, він володіє фабулою і позицією сторони захисту. Тобто так, було би набагато незрозуміліше,
Проблеми у нас виникли знову із технічним зв'язком. Пане Віталію, я сподіваюся, ви з'явитеся.
має право бути обізнаним, в чому він підозрюється. І от він обізнаний.
Добре, а звідки тоді у нього така, ну я не знаю, як це сказати, таке ділове партнерство із ще чотирма, так, виходить, як ФОПи, да, це правильно, так, організаціями, так, які займалися будівництвом, які, власне, і проходять по цій справі, і головна претензія – це якраз завищені ціни на будматеріали і самі роботи, якщо він волонтер.
Угу. Поясню. Угу. Орган досудового розслідування не навів жодного прикладу прямого або опосередкованого контакту Руденко з тими суб'єктами господарювання, про які говорить обвинувачення. Обвинувачення говорить про двох ФОПів і одне товариство. Як прямого або опосередкованого спілкування Руденко з ними в НСРД не зафіксовано. В повідомленні про підозру не прописано, в клопотанні про обрання запобіжного заходу не прописано. Ми з вами, як суспільство, не пройшли оцей іспит об'єктивного сприйняття істини. Чому? Тому що прокурор, поплюжачи, вибачте, сторона обвинувачення, поплюжачи принцип презумпції невинуватості, уже в доконаному стані говорить, що Руденко вкрав, Руденко організував. Насправді це причина для відводу прокурора елементарно, тому що він, порушуючи принцип презумпції невинуватості, уже звинуватив Руденка. Обвинувального вироку ще немає, а прокурор уже стверджує, що хтось винуватий. На місці Руденка міг бути будь-хто. Поясню логіку. Оскільки кожен з підрядників, кожен з суб'єктів господарювання працював за еквівалентною формою КБ-2В, еквівалентними цінами, у всіх вони були одинакові. Тепер таке обвинувачення, як до Руденка, може принести прокурор до будь-кого, хто працював з фортифікацією в 22-25 роках. Це нонсенс, тому що
І уточніть, будь ласка, який це період описується, коли велося зведення фортифікацій?
зведення фортифікації на Харківщині велося і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му роках.
А у справі який період?
У справі фігурує тільки 24-й рік.
Угу.
І поясню, логіка в тому, що...
Володимир Ресенко, юрист, давайте, пане Віталію, Володимир Ресенко, юрист ХАЦ, Харківського антикорупційного центру, теж у себе на Фейсбуці висловив погляд на цю справу. Він теж був у суді, і на деякі моменти він звертає увагу громадськості, ну, бо він юрист і досліджував теж цю справу. Давайте послухаємо уривок.
Інкримінують Руденко серед інших дві головні статті: 191 стаття Кримінального кодексу України «Привласнення шляхом зловживання службовим становищем» та 255 «Створення злочинної організації». І отут перший головний нюанс, бо Андрій Руденко до 1 квітня 2024 року був заступником мера Харкова, а замовником будівництва була ХОВА, обласна адміністрація, до якої Андрій Іванович формально не мав жодного відношення.
Вчора захист саме про це гучно заявляв: не може бути обвинуваченому інкримінована ні 191, ні 255, бо він з квітня 2024 року взагалі не чиновник, а держслужбовцем ХОВА взагалі ніколи не працював. Тому ні замовником ніколи не був, ні щось організовувати жодних формальних підстав не мав. І тут захист ставив крапку, хоча їх логіку можете самі продовжити. Бо це не про те, чи обґрунтована підозра Руденку, а про те, що в такому складі обвинувачених справа купи не тримається. Звинувачують членів організації, що основний підрядник ТОВ «Техінком» через три комерційні структури купував матеріали для будівництва фортифікацій з націнкою 30%. Ми у Харківському антикорупційному центрі підрахували, що у 2024 році департамент ЖКХ ХОВА уклав з ними 33 договори аж на 555 мільйонів гривень. І на суді теж ця цифра звучала. Але дослідило слідство лише 11 договорів, збитки бюджету по яким склали лише понад 5,5 мільйонів.
Я так розумію, пане Віталій, це я звертаюся до одного із адвокатів Андрія Руденка Віталія Саламаху. Ви вже встигли ознайомитися з обґрунтуванням. Досудове слідство ще ж правильно триває, так? Це якраз почнеться період, правильно я розумію, так?
Досудове розслідування від сьогодні буде тривати 2 місяці і може бути
От, від сьогодні 2 місяці. Так от я хочу запитати, чи слідчі вже працювали із посадовцями Харківської обласної військової адміністрації, зокрема департаментом ЖКГ, це департамент, правильно скажіть, комунального
від суботи, вибачте, 2 місяці. Замовником даних договорах був департамент житлово-комунального господарства паливно-енергетичного комплексу Харківської обласної військової адміністрації.
господарства. Так, а чи вже в суді говорили, з ними говорили?
Дивіться, жодного обшуку, тимчасового доступу, ба більше вимоги листа або допиту орган досудового розслідування замовником не привів, що вкотре свідчить, що ігнорування об'єктивних фактів в цій справі, які спростовують заподіяння шкоди, слідством проігноровані. Ба більше, ОВА не переплачувало Техінкому, ОВА заплатила Техінкому за середньоринковими цінами, і отримати від них позицію для органу досудового розслідування буде спростуванням версії про розкрадання коштів, що в цьому дуже не зацікавлений орган станом на сьогодні. Тому так.
Ну і на останнє запитаю, у вас є 5-денний термін оскаржити справу, подальша тактика, стратегія, власне, групи адвокатів.
Якщо можна, я 2 хвилини візьму для себе право репліки і...
Менше, бо час.
Добре, одну хвилину. Дивіться, клопотання прокурора в суді було дочасною спробою довести винуватість людини.
Да.
Якщо от взяти політично вагому особу, типу Руденко, посадити його в ізолятор, не дати йому сказати ні слова, не допитати, обґрунтувати підозру без необхідної товарознавчої експертизи, без суб'єкта, тому що не було розпорядника бюджетних коштів, ігнорувати прямі докази законності господарських операцій, то це вже справа далеко не одного підозрюваного. Це наш з вами іспит, чи будемо ми жити заголовками і тим, що пише орган досудового розслідування, чи ми будемо жити відповідно до закону і КПК. Якщо всі, хто працює з бюджетом в цій країні, вважати винними, плюндруючи презумпцію невинуватості, то з кожним може статись те саме, що й з Руденком. А от якщо ми поборники правосуддя і закону, що дбають про права всіх громадян, незалежно від статків, як у Руденка, раси, релігії, статусу, то сьогодні висновком має бути тільки те, що досудове розслідування триває, версія перевіряється і не можна вважати доконаним факт розкрадання. Друге, це те, що
Чи будете ви оскаржувати? Будь ласка, скажіть, бо маємо закінчити.
в обов'язковому порядку ми оскаржимо дане рішення, проте суд повинен був вчора опублікувати повний текст рішення по відносно Руденко і інших осіб, яким повідомлено про підозру, але станом на сьогодні, на 10:34, воно не опубліковано, тобто у захисту все менше часу, але повірте, апеляційна скарга буде належним чином написана, обґрунтована, подана до суду, і там захист стоятиме міцно, сподіваючись на правосудне рішення.
Дякую дуже. Один із адвокатів Андрія Руденка, Віталій Саламаха, був гостем радіо «Накипіло». Ми будемо продовжувати стежити за цією справою, а отже і будуть наші ще розмови на цю тему. Далі слухаємо композицію і після у нас представники поліції.